Любі друзі, вас вітає компанія «Час Газу». Мене звати Михайло. Ну а позаду мене автомобіль преміального сегменту концерну Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску, на який ми вже встановили газ. До речі, тут трьохлітровий мотор. Тож, під капотом даного автомобіля ми маємо двигун ві шість T F S I, безпосереднє впорскування палива. І ми сюди встановили комплект від польського преміум виробника під назвою M R C Power. Тож, що ми маємо в комплекті M R C Power для такого автомобіля? Це редуктор M R C Power, також розрахований до трьохсот п'ятдесяти кінських сил з запасом. Далі, е, два фільтра з відстійником M R C Crystal, так як у нас, е, двигун V-образна шістка. І обов'язково найпродуктивніші форсунки, які зараз існують, це M R C G T, е, для того, щоб зберігалася потужність і не втрачалась динаміці, адже тут кватро. Ну а що стосується кнопки перемикання газ-бензин, вона встановлена в спеціальній заглушці в рамці алюмінієвій під регулюванням фар. Встановити заправочне в цій моделі можна в лючку, е, проте тут воно буде з перехідником. Наш клієнт дуже багато їздить, тому ми вирішили поставити сюди балон об'ємом на дев'яносто літрів циліндричної форми і обов'язково з мультиклапаном євростандарту. Якщо ви хочете заощаджувати гроші і збільшити запас ходу до п'ятисот кілометрів на одній заправці, звертайтеся в компанію «Час Газу». Менеджери вас проконсультують і скажуть найкращі рішення під ваш автомобіль. А мене звати Михайло, це компанія «Час Газу». До зустрічі!